Як і обіцяла, ми нарешті дійшли до тих самих об'ємних фігур з Temu. І сьогодні на нас чекають нігті в готичному стилі. Це вперше такий формат з'являється на моєму каналі, тож мені дуже важлива ваша думка. Обов'язково поділіться враженнями після перегляду, чи зайшло вам. Ситуація тут, чесно кажучи, непроста. Маємо багато поломок, а саме нарощення зроблене зовсім некоректно. Спасати щось тут немає сенсу, тому повністю все знімаємо. Для цієї роботи беремо зелену фрезу, адже гель твердий і зняти його швидше вийде саме акулою з великими зубами. Знімаємо матеріал по максимуму, щоб потім менше возитися пилкою, але обережно, не потрібно знімати все під нуль. Стежимо, щоб не дійти до самої пластини. Як тільки з'явилися світлі острівці, одразу зупиняємось. Після зняття розкриваємо кутикулу. У нас підліткові ручки, кутикула волога і тоненька. Тут потрібно максимум концентрації, щоб не розірвати складку і не нашкодити. До того ж, сама пластина м'яка і рухлива, а це ще один нюанс, і жодного тиску на кореневу зону бути не повинно взагалі. І, до речі, це правило стосується не тільки підліткових ручок, а взагалі всіх, бо надто сильний тиск у цій зоні може легко травмувати матрикс. А матрикс – це вже серйозно, якщо пошкодити його, ніготь почне відростати хвилями. Тому саме на цьому етапі важливо бути максимально обережним і працювати дуже делікатно. Далі ми згладжуємо пилкою всі нерівності, піднімаємо лусочки і забираємо практично всю довжину вільного краю. Так як ми будемо нарощувати на верхні форми, залишаємо вільний край десь на 1 мм. Тоді нам буде легше підправити виворіт і гель не буде так затікати. Це такий маленький лайфхак, особливо якщо ви тільки починаєте знайомитись з верхніми формами. На каналі вже є окреме відео, де ми детально розбираємо техніки нарощення на верхні форми, а ще й обговорюємо неочевидні помилки, які часто виникають під час нарощення. Тому дуже раджу переглянути, я залишу посилання в описі під цим відео. Переходимо до обробки апаратом. Так як кутикула у нас ніжна і тонка, то тут працюємо лише червоною фрезою, щоб не перетерти шкіру. Оберти виставляємо на 10 тисяч і цього буде цілком достатньо, щоб щистити птеригій. На форварді ми обробляємо з лівого боку, на реверсі з правого. Фрезу тримаємо під кутом 45 градусів відносно пластини і кутикули, і при дотриманні цих основних правил у вас точно все вийде. Далі переходимо до зрізу кутикули. Тут теж важливо бути обережним, нічого зайвого зрізати не потрібно. Ми прибираємо тільки ось цю напівпрозору ороговілу частинку шкіри. І на цьому зупиняємось. Бо, по-перше, можна легко поранити клієнта, а по-друге, чим більше ми зрізаємо, тим більше потім наросте.
Зробили хімічну підготовку пластини, тобто гарно знежирили, нанесли дегідратор, потім праймер, даємо праймеру час подіяти і випаруватись, і тільки після цього наносимо базу. Базу беру пластичну, але обов'язково низькокислотну, бо наша нігтєва пластина вже і так вбита, так як покриття було просто здерте. І щоб уникнути хімічного чи термічного опіку, в таких випадках беремо тільки низькокислотні бази. Наносимо середнім шаром і сушимо в лампі по одній хвилині. А тепер починається найцікавіше – підбір форм і саме нарощення. Ми будемо робити форму стилет, і для цього в мене є форма від Гамма. Вибираємо форму так, щоб вона повністю закривала точки вростання. Тобто приміряємо ту, що сідає впритик, але для самого нарощення беремо на розмір більшу. І якщо потрібно, потім її акуратненько підтискаємо і далі працюємо гелем. У мене білдер гель від фірми Fox, і оскільки ми робимо готичний стиль, то я беру чорний вітраж. Починаємо з того, що просто промазуємо форму гелем тонесеньким шаром, а потім вже набираємо краплю і розподіляємо її по формі. Слідкуйте за тим, щоб на бічних стінках теж був гель, це дуже важливо, бо всі тріщини в точках вростання після нарощення зазвичай з'являються через три основні причини. Перша – це пережимання форми, тобто коли ви її занадто сильно притискаєте. Друга – це занадто маленька форма. І третя – це недостатня кількість матеріалу на бічних стінках. Розрівнюємо матеріал і не доводимо гель до зони кутикули. Залишаємо приблизно 1 мм. Це для того, щоб гель не почав витікати з-під форми під час притискання і щоб не утворювалась висока сходинка біля основи нігтя. Стикуємо форму з нігтем під 45 градусів і помаленьку опускаємо форму, доки вона не зрівняється з точками вростання. Як тільки ви це побачили, фіксуємо форму за допомогою ультрафіолетового ліхтарика. Як гель схопився і форма стоїть на місці, перевертаємо пальчик і при потребі докладаємо гель. Коли ви впевнились, що гелю достатньо, тоді відправляємо на повну полімеризацію на 1 хвилину. Але зверніть увагу, як вказує сам виробник. Час полімеризації може змінюватись, це залежить від пігментації гелю та товщини шару. Після повного просихання не спішіть знімати форму відразу, дайте час, щоб гель охолонув і стабілізувався. Подивіться, які красунчики у нас вже виходять. Я обожнюю вітражні гелі і всі дизайни, які з ним пов'язані, вони завжди дивляться якось по-особливому. Переходимо до опилу форми. Тут роботи у нас небагато, просто довести до ідеалу кінчик стилету і забафити поверхню. Поверхню я бафлю, це допомагає мені чітко бачити форму нігтя. Після опилу прибираємо весь пил і переходимо до тонування зони кутикули. Тому цю зону ретельно очищуємо, щоб ніякий пил чи ворсинки нам не заважали.
Тонувати я буду червоним кольором. Не знаю чому, але для мене готичні дизайни – це завжди щось чорне в поєднанні з червоним. Ну або хоча б з іншим контрастним, але обов'язково темним кольором. Спочатку плоским пензлем промазую зону кутикули і розтягую до 1/3 нігтя максимально тонко. Потім беру тонесенький пензлик і додаю кольору, щоб відтінок був контрастніший. І так сушимо по одній хвилині. Після полімеризації додаю ще трохи контрастних мазків чорним і червоним. Плюс підтоновую кінчик в червоний і знову сушимо. Цей дизайн ще до роботи був чітко намальований у мене в голові. Я саме так його бачила, і це чиста імпровізація моєї фантазії. Ну, отак і народжуються ідеї. Після просихання робимо вирівнювання тим гелем, що і нарощували. Довжина у нас не маленька, тому апекс має бути достатньо високим, щоб витримати вільний край. Плюс за рахунок того, що гель вітражний, він створить ефект глибини і затінтує червоний колір, тим самим забезпечить такий собі хорор в манікюрі. Основним пензликом я наношу гель і швиденько стягую його до вільного краю, а тоненькою кісточкою направляю його до бічних стінок, щоб у нас там все було надійно перекрито. Після нанесення гелю обов'язково перевертаємо пальчик, щоб він відцентрувався, і так як гель густий, то нам доведеться трішки почекати. А зараз переходимо до творчого етапу – це декорування нігтів. Ті самі металеві фігурки з Temu. Додаємо також металеві бульйонки, ну і ще підсилимо все це наклейками з металевими елементами. Знімаємо липкий шар і приступаємо до наклейок. Вони в нас достатньо об'ємні, але я покажу вам, як їх перекрити, щоб вони точно трималися намертво. Тут особливо якогось технічного моменту немає, підбираєте просто те, що вам подобається, і даємо газу. Єдине, за чим тут потрібно добре слідкувати, щоб наклейка приклеїлась всією площиною, тому обов'язково гарненько її притискаємо до нігтика і далі починаємо фіксувати металічні елементи. Ви у мене часто питаєте, чим я фіксую об'ємний декор. Так от і відповідь – на рабер-базу. Повірте, нічого так добре не тримає, як рабер-база, це вже перевірено не один раз. Наносимо базу в достатній кількості, щоб фігурка сконтактувалася з нею, встановлюємо бажаний декор, дивимося, щоб він стояв рівнесенько і фіксуємо ультрафіолетовим ліхтариком. Далі ставимо в лампу на одну хвилинку і після полімеризації я ще додаю трохи базу і акуратно промазую все навколо фігурки. Чим більша площа фігурки сконтактує з базою, тим надійніше вона триматиметься на нігтику. Тут усе просто. Тому тоненьким пензликом промазуємо скрізь, де можна достати, і сушимо в лампі ще 2 хвилини. Додаємо ще фольгованих наклейок і будемо кріпити бульйонки. Їх я теж закріплюю лише базою. Поставили крапельку бази, закріпили бульйонку і фіксуємо ліхтариком, щоб вона нікуди не з'їжджала.
Тепер повернемося до наклейок. Перш ніж перекривати їх топом, я завжди промазую їх ультрабондом. Він трошки під'їдає плівку і тоді топ не скочується і гарно фіксує наклейку. Тепер перекриваємо топом. На тих пальчиках, де є металічні фігурки, я буду допомагати собі тоненьким пензликом, щоб топ покрив всі ділянки, де є база. І це дуже важливо, бо на базі є липкий шар, який буде все чіпляти на себе. Тому тут потрібно буде трошки потрудитися. Після перекриття сушимо в лампі не менше 2 хвилин. Ну і дивимось результат. Ну і ось, дівчатка, вийшло навіть крутіше, ніж я задумувала. Серйозно, готика, вітражі, фігурки, трошки драми і трошки експериментів. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ну а я, як завжди, ненадовго з вами прощаюсь. Па-па, красуні!